Купіть щось для жителів АТО. З таким проханням волонтери звернулися до конотопців, які прийшли за покупками до одного з супермаркетів міста. Усі зібрані продукти організатори заходу збираються відправляти жителям Слов'янська.
Сьогодні роздаємо флаєра, запрошуємо людей, щоб вони щось придбали, якісь продукти, засоби гігієни і положили ось сюди в корзинку.
Конотопці акцію підтримали і навіть перевершили очікування волонтерів, адже за півгодини люди заповнили візочок продуктами, тож дівчатам довелося просити додатковий. До тих, хто благодійний захід проігнорував, волонтери ставляться з розумінням, мовляв, зараз у всіх складні часи.
Люди стараются помочь, единицы, конечно, пренебрежительно относятся, а так, в принципе, ну, каждый имеет право на свое мнение. И есть люди, видимо, у которых просто нет средств, поэтому мы, кто может, кто как может, так и помогает.
Зробити людей, які перебувають у зоні бойових дій, трохи щасливішими, вирішила й ось ця жінка. Окрім інших продуктів, до кошика вона поклала дитячий подарунок.
Тільки якщо ми будемо допомагати іншим людям, ми можемо вважатися людьми. Я серед тих продуктів, які обрала, взяла один новорічний подарунок. Я хочу, щоб хоча б одній дитині в такій складній ситуації було хоч трішечки тепліше і прийшов також новий рік.
Деякі благодійники розгубилися, не знаючи, що саме придбати, тож волонтерам дають готівку. На них дівчата одразу ж купують продукти харчування. Перевагу надають тому, що довго не псується.
Беремо гроші і йдемо самі, купляємо продукти або олію, макарони, згущенку, печиво.
Судячи з усього, конотопці допомагати готові, проте деякі люди сумніваються, чи дійсно продукти дійдуть до місця призначення.
Найчастіше ставлять питання, а чи дійсно це на продукти будуть доправлені в місто Слов'янськ.
Наша знімальна група побувала на відправці першого гуманітарного каравану. Картонні коробки з продуктами до Слов'янська доправлятиме нова пошта. Тож через декілька днів їжа, придбана конотопцями, потрапить до тих, хто її потребує. Волонтери закликають містян і надалі не бути байдужими.
Ми запрошуємо всіх мешканців міста долучитися до акції, придбати продукти, а ми зобов'язуємося їх точно доправити до міста Слов'янськ. Адже там люди, на жаль, не мають можливості придбати собі їжу в магазинах, або тому, що її там немає, або вона має надто великі ціни.
Зробити хорошу справу ніколи не пізно. Благодійні візочки стоятимуть у супермаркетах міста до 8 грудня. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».